Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». У Дніпрі та області розпочався сезон кліщів. Традиційно він починається у березні та триває до листопада, а пік очікується вже у травні та червні. Отже, актуальна тема сьогодні – обережно кліщі. Збираючись на природу, подбайте про відповідне вбрання. Обирайте закрите взуття і одяг з довгими рукавами світлого кольору. Пам'ятайте про головні убори та закривайте шию. Перед виходом з дому скористайтеся репелентом. Це спеціальний засіб, що відлякує кліщів. На прогулянці тримайтеся ближче до центру стежки та не заходьте у траву. Увага! Коли кліщ чіпляється до вашого одягу, то залишається нерухомим, аж доки ви не припините активно рухатись. Саме тоді нападник починає шукати місце прикріплення до тіла. Цей процес може тривати навіть декілька днів. Ретельно оглядайте себе та своїх близьких кожні дві години прогулянки. Відчути укус кліща майже неможливо, тому що він виділяє анестетичну речовину, що знеболює укус. Одразу після повернення додому ще раз огляньте близьких, дітей, себе, ретельно обстежте своє тіло, особливо ділянки, покриті волоссям, всередині і навколо вух, всередині пупка, під колінами, пахову ділянку. Удома виперіть і попрасуйте одяг. Перевірте речі, які принесли з прогулянки, підстілки, сумки тощо. Якщо ви все ж виявили кліща, одразу зверніться у травмопункт. Вам допоможуть витягнути кліща і проконсультують щодо подальших дій. Якщо поблизу немає лікарні, видаліть кліща самостійно. Для цього можна використовувати пінцет або пальці, обгорнуті марлевою серветкою, чи петлю з нитки. Витягайте кліща повільно, розхитуючи із сторони в сторону або викручуючи. Важливо видалити кліща разом із хоботком. Після видалення кліща ранку потрібно змастити антисептиком, а руки вимити з милом.
Що робити далі? Протягом трьох тижнів спостерігайте за своїм станом, щоденно вимірюйте температуру тіла, а в разі її підвищення чи почервоніння на шкірі в місці укуса, яке продовжує збільшуватися, негайно зверніться до лікаря. Хвороби, спричинені укусом кліщів, бореліоз та хвороба Лайма, дуже дорого лікуються та можуть уражати шкіру, нервову та серцево-судинну системи, опорно-руховий апарат. Нагадуємо, що під час воєнного стану і до проведення розмінування відвідувати ліси України суворо заборонено. На сьогодні все. Будьте здорові! До побачення! Разом до перемоги!